Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо, як поставити шахову пастку ферзю. Ми граємо за білих. Перший хід робимо королівським пішаком Е два на Е чотири. Чорні стандартно відповідають пішаком на Е п'ять. Ми виводимо коня на С три. Чорні ставлять коня на F шість. Білі ставлять пішака на F чотири. Чорні, звичайно, заберуть нашого дармового пішака на F чотири. Ми продвигаємо свого пішака на Е п'ять з нападом на коня. Чорному коню треба кудись відходити, але всі поля пробиваються білими. І відходити треба тільки на свою стартову позицію на Ж вісім. Тому для захисту коня видвигається ферзь на поле Е сім. Пішаком не можна брати коня, бо відкривається король. І білі ставлять ферзя на Е два. І тепер пішак може забрати нашого чорного коня. У чорного коня немає варіантів, кроме як відійти на свою стартову позицію на Ж вісім. Білий кінь підкріплює свого центрального пішака і ставить коня на F три. Чорні підуть для підриву нашого пішака своїм пішаком на Д шість. Після цього ходу, от подивіться цю ситуацію, якщо ви таке бачите, то після цього ходу білі гарантовано або виграли ферзя, або туру. Для цього ставлять кінь на Д п'ять з нападом на ферзя і пішака. Чорний ферзь може відійти або на Д сім, або на Д вісім. Ну, скажімо, він відійшов на Д сім. Білий кінь, не звертаючи увагу на хід ферзя, забирає пішака на полі С сім, шах з нападом на туру. Чорний ферзь забирає нашого небезпечного дармового коня на С сім. Але це вже пастка замкнулась. Білий пішак забирає чорного пішака на Д шість шах і напад пішаком на чорного ферзя. В даному випадку білі виграють ферзя. Раджу всім запам'ятати дану пастку, вона легко грається і дає можливість виграти партію противника. Якщо вам сподобалась дана пастка, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. Вдалих вам шахових партій. До побачення!